Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про функціонал «Мої списки» та показати, як його використовувати для аналізу ваших конкурентів, як швидко знаходити цікаві місця для розміщення гостьових посилань і не тільки. Тож, цей функціонал, він існує у нас в Collaborator давно, але, скоріш за все, ви про нього знали, але забули. Ми його зараз дуже сильно оновили. Я безпосередньо особисто показав більш ніж двадцяти клієнтам, як це працює, і отримав дуже-дуже гарний фідбек, тому хочу сьогодні провести його демо і для вас персонально. Тож, поїхали, подивимося, що ми зробили і як це працює. Тож, давайте тепер подивимось безпосередньо в Collaborator, як нам реалізувати цей сценарій. А для прикладу, я взяв запит металопластикові вікна Київ, ось, і це доволі конкурентна якби, ніша, напрям, ринок. Ось, тому давайте подивимося. А ми бачимо, як зазвичай, тут різні сайти. А проте давайте уявимо, що ось саме цей проект Market Dveri є вашим а, проектом або проектом вашого конкурента. А далі сценарій такий. Ви берете ваш сайт, котрий вас цікавить. Йдемо далі в Ahrefs або інший інструмент, де ви аналізуєте зворотні посилання. Вбиваєте ваш проект. А, йдемо у вкладинку конкурентів. Тут ми бачимо якби різні проекти, і наша задача знайти якби трафіковий проект, у котрого є багато посилань. Тут не дуже зручно, що немає колонки саме з посиланнями, але там по якби різним ознакам можемо побачити і потім перевірити, у кого скільки посилань. Тобто, ну, я просто подивився, що у цього проекту, ось House точка U A, у нього багато запитів і високий ді ар. Тобто, скоріш за все, в нього є посилання. Як ми бачимо, тут сімсот шістдесят одне посилання. Переходимо сюди. Далі натискаємо експорт. В експорті обираємо всі і обов'язково обираємо ю ті еф вісім формат файлу. Далі натискаємо експортувати, отримуємо файл. Повертаємося в Collaborator. Тепер в Collaborator вам необхідно зайти в розділ «Мої списки» і тут створити список. Створюємо список, назвемо його «Вікна», відкриваємо. І ось тут у вас є кнопка «Імпорт». Натискаємо, обираємо тепер наш файл house точка U A, імпортуємо. Трошки чекаємо. Ось, опрацювали. Бачимо фантастичний результат, я навіть трошки здивований. Ми імпортували вісімсот п'ятдесят вісім сайтів, ну тобто ми їх знайшли у файлі. Зверну вашу увагу, що з файлом я нічого не робив, тобто ось як я його експортував, так я його імпортую. Ми автоматично розпознаємо його верстку і все якби окей. Ми знайшли майже п'ятсот сайтів в каталозі Collaborator. Окей. Тобто тепер у вас є ось майже п'ятсот сайтів вашого конкурента, де в нього є сайти, і ви можете з ними безпосередньо працювати. Тобто ви можете працювати і класти в кошик ці сайти, проаналізувати, можете перейти в каталог. Ось, і тут ми автоматично запам'ятовуємо ваш список. Можете тут застосовувати до цього списку майданчиків всі налаштування, там ви, не знаю, що, що ви полюбляєте, тобто всі дані, котрі ви любите, ось відфільтрувати як вам завгодно і далі вже опрацьовувати. А повертаємося назад в список. Якщо ви імпортуєте сайти не з Ahrefs, а з якогось іншого проекту, то ви можете е, просто вставити сюди переліком ваші домени і їх імпортувати або підготувати файл, котрий ми зможемо розпізнати. Тобто просто, щоб були одною колоночкою умовно всі домени в файлі, тоді буде окей. Далі, а це загалом якби те, як, якби основа функціоналу, те, що мені дуже подобається, як ми це реалізували. Воно дуже класно і швидко працює. І в окрему вкладинку ми зберігаємо домени, котрі ми не знайшли. Тут можуть бути різні, там, що завгодно, як ви бачите, там старі якісь посилання у проекту, ще щось, неважливо. І далі це працює наступним чином. Тобто ви зараз по факту створили собі якби такий пасивний пошук майданчиків. І якщо ми знайдемо якісь майданчики з цього списку, залучимо їх в Collaborator, ви отримаєте процес сповіщення ось таким чином в інтерфейсі, і не частіше, ніж раз або раз на два тижні, чесно не пам'ятаю, ви отримаєте сповіщення також на e-mail. Тобто ми не будемо там постійно про кожен майданчик ваш інформувати. Іноді і лише за умови, що ми знайш... додали якийсь із майданчиків з вашого списку. Далі. А, давайте ще один імпортуємо, подивимося, як це працює. Тобто я рекомендую загалом імпортувати хоча б десять конкурентів. Тобто ви ось заходите, а, знайшли різних конкурентів, ви їх знаєте, бо ви в цьому ринку працюєте, тобто вам легше обрати конкурентів. А, ось, наприклад, не знаю, Alberu крапка ком крапка ю а. Що це за проект? Доставка, послуги, ну тобто в них є якби не тільки вікна, а багато всього різного. Ну окей. А, ну тобто, можливо, я там не саме про вікна, бачите, взяв, хоча сайт ранжується високо. І тут ми бачили, ну я вже дивився, бо я цей проект знаю, века крапка ю а. Ось можемо на його прикладі под-, е, віз-, е, взяти, уявити, що це наш конкурент, і ми беремо його а, зворотні посилання. Тут також не так, щоб їх дуже багато, чотириста сімдесят, експортуємо, е, повертаємося в наш список, знову тиснемо імпортувати, обираємо наш файл, імпортуємо, дивимося, що з того вийде. А, тобто в цілому імпорт працює дуже швидко, ми імпортуємо десь за п'ять секунд, е, приблизно десять тисяч сайтів. Звісно, за умови, якщо тут вже імпортовано там десятки тисяч сайтів, то нам потрібно буде, напевно, там трошки більше часу, щоб заметчити ці сайти, але треба тестувати. Тож дивіться, а, В файлі було там триста з чимось майданчиків, з них двісті п'ятдесят п'ять було унікальних. І з них ми знайшли ще вісімдесят шість унікальних сайтів, котрих ще не було в списку. Відповідно, ваш список розширився, і тепер у вас є а, майже, ну не майже п'ятсот сімдесят майданчиків. Ось таким чином ви можете дуже швидко знаходити релевантні сайти для вашої роботи. І не менш важливо, що ви створюєте відразу а, формат, ну не формат, а основу для пасивного пошуку майданчиків, і ми будемо вас про це інформувати. Тож, резюмуємо. Рекомендую вам скористатись цим функціоналом, імпортувати мінімум десять ваших конкурентів, і також, наприклад, якщо ви не можете самі це налаштувати, якось там не працює або немає доступу до джерела даних, можете звертатися е, до нашої підтримки і можемо вам допомогти в цьому процесі налаштувати для вас а, десь ваш аккаунт для роботи. Все, на цьому дуже дякую. Сподіваюся, що будете користуватись е, цим оновленням. Мені особисто, повторюсь, вп'яте е, мега подобається, як воно працює, я використовую, тому рекомендую і вам. Все, дуже дякую, гарного вам дня, чекайте на наші оновлення, вони скоро будуть.